Водомети, гумові кулі і сльозогінний газ. Грузини знову вийшли на вулиці відстоювати свою незалежність від Путіна. У Тбілісі масові протести проти російського закону про іноагентів. В Є С готові позбавити Грузію статусу кандидата. У цьому випуску розкажемо і покажемо усі подробиці з місця подій. Ви на «Фабриці новини» і мене звати Анастасія Федор. Починаємо. У Тбілісі знову відбулися сутички між протестувальниками і поліцією. У грузинській столиці не вщухають протести через ухвалення парламентом закону про іноагентів. Вчора близько п'ятнадцяти тисяч людей на знак протесту вийшли до будівлі парламенту. Все знову починалося з мирного мітингу, а потім переросло в бійню. Силовики розганяли людей водометами, гумовими кулями та перцевим газом. Але про все по порядку. На акції протесту люди вийшли з прапорами Грузії та Євросоюзу, а також з плакатами, що критикують владу та її зв'язки з Росією. Під час протесту відбулися сутички між мітингувальниками та правоохоронцями. Останні відтіснили людей від бокового входу парламенту водометом. Там же спецпризначенці застосували перцевий спрей проти учасників акції. Також у мережі з'явилося відео, на якому силовики б'ють мітингуючих.
Поліція всіма методами намагалася протидіяти волевиявленню грузин. Силовики застосовували сльозогінний газ проти активістів, через що постраждали близько двадцяти людей. Влада повідомляє про більше ніж шістдесят затриманих. У ем ве ес країни кажуть, що мирна акція нібито вийшла на, за рамки. Далі набула насильницького характеру і саме тому довелося застосовувати такі жорсткі міри.
იგი!
Під час протесту проти закону іноагентів силовики побили також двох політиків. Главу найбільшої опозиційної партії країни «Єдиний національний рух» Левана Хабеишвілі і лідера громадян Алеко Елісашвілі. Хабеішвілі виклав відеозвернення з клініки, в якому заявив: «Нічого у мене не болить, око пройде, тіло і все пройде. Боротьба з путіністами має тривати», сказав опозиціонер. Наразі відомо, що у політика зламані кістки обличчя та вибиті зуби. Вночі він переніс операцію. Кадри постраждалого ми не можемо вам показувати з етичних міркувань. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі звернулася до міністра внутрішніх справ країни з вимогою негайно припинити придушення мирної демонстрації та насильство над людьми. Після жорстоких дій, до яких вдалися грузинські силовики у Європарламенті, закликали Є С позбавити Грузію статусу кандидата на вступ до Союзу. З такою пропозицією виступила євродепутатка Віола фон Крамон. Нібито на ранок першого травня спецпризначенці припинили розгін протесту. Нібито на ранок першого травня спецпризначенці припинили розгін протесту і демонстранти змогли повернутися до будівлі парламенту. Відомо, що обговорення скандального закону продовжилось сьогодні о дванадцятій годині дня. Обстановка у парламенті Грузії, де раніше сталася бійка між депутатами перед розглядом законопроекту, просто жахлива. Відео із зали парламенту опублікувала депутат опозиційної партії Лело. Там робиться справжній хаос.
მეგობრებო, პარლამენტში დაიწყო სხდომა ძრალადობით. რუსების.
Нагадаю, що починаючи з дев'ятого квітня в Грузії спалахнула хвиля масових протестів після того, як в грузинському парламенті лідер правлячої більшості заявив, що його партія вдруге внесе до парламенту законопроект про іноагентів, який є калькою російського закону. шістнадцятого квітня у Тбілісі силовики почали розганяти демонстрантів, після чого парламент Грузії все ж таки ухвалив законопроект у першому читанні. Люди протестують, адже цей документ напряму демонструє те, що правлячі кола Грузії планують йти рука об руку з Путіним, тоді як народ прагне євроінтеграції. Згідно із представленим документом, який має у висновку пройти три голосування, ЗМІ та громадським організаціям, які отримують фінансування за кордону, надаватимуть статус агентів іноземного впливу. За таку співпрацю передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років для фізичних осіб та штрафи для юридичних. Що ж, ми продовжуємо стежити за ситуацією і про все будемо повідомляти вам. Пишіть в коментарях, як ви ставитесь до таких багатозначних законів у Грузії та яку сторону підтримуєте в цій боротьбі. Цікаво почути вашу думку, адже Україна пройшла дуже схожий сценарій на шляху до свободи. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на «Фабрику новин».